Всім привіт, котики та кіски, я містер Котик. Сьогодні будемо грати стендофф. Перед початком відео, як завжди, натискайте на лайк, натискайте на кнопку підписатися, хто ще не підписався. Та натискайте обов'язково на дзвоник, щоб вам приходили повідомлення, коли в мене виходять нові відео. А ми погнали! Один, два, три, поїхали. Всім привіт, котики та кіски, я містер Котик. Сьогодні будемо грати Standoff два. Перед початком відео, як завжди, по традиції, натискайте на лайк, натискайте на кнопку підписатися, хто ще не підписався, та натискайте на дзвоник, щоб вам приходило повідомлення, коли в мене виходять нові відео. А ми погнали! Так, що? Дуємо в магаз. Так, давайте сьогодні візьмемо Sharpbox, відкрити. Так, один, два, три. Натискаємо. Чпуньк. Зараз подивимось, що випаде. Давай, давай, будь ласочка, якийсь новий скінчик, якого в мене ще немає. О, круто, ем пе п'ять Dusk Uncommon. Крутий. Так, в мене такого ще немає. Так, пощастило, дякую. Так, давайте м-м, знайдемо його. І натиснемо, як завжди, ось він. Застосувати. Так, все. Ну що, натискаємо грати. Чпуньк, закладання бомби, вибрати. Все, завантажується. Так, зона сім. Круто. Давай, давай. Давай. Та пуляй, не цілься. Ну, закладай.
Так, виніс одного, але ще один є. Давай! Та капець. Давай, давай, не встигни, не встигни. Є, круто, перемога. І він не встиг знешкодити бомбу. Супер. Так, що? М-м, давайте подивимось. Е, так, ем пе п'ять, новий скінчик. Так, крутий. Вау, супер, мені подобається. Щось таке новеньке. Гарнесенько. Виглядає. Привіт! Ти бачив, який скінчик в мене? Та капець, першого виніс, другого виніс. Але третього щось е, покоцав малесенько, тихесенько, але не до кінця, на жаль. Давай! Та навіщо ти приціл? Так можна було без приціла. А вже ж він встигне знешкодити бомбу. Так, окей. Так. ем пе п'ять. Так, хлопці, в мене вибухівочка. М-м, що? Дуємо на А тоді. Я в нього влучив. І нічого, вибачайте. Давай, давай! Ой, він скінчик там вибирає. Йому сподобався мій скінчик, забирай бомбу та закладай. Іди на А, закладай, будь ласочка. Або на Б вже йди.
Далеко не відходь. Давай. Давай. Фу. Молодець. Так, ем пе п'ять. Так, давайте знову на А подивимось. Я в нього влучив, ви бачили? Давай. Так, одного виніс. Давай, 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 другого. Влучив. О, так, заклав, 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 заклав. Так, молодець. Так, круто, молодець. Все, тікай, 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 тікай. Так, хлопці, в мене вибухівочка. Так, ем пе п'ять, новий скінчик. Круто. Так, перемога, круто. Я ще й встиг закласти бомбу, ви бачили? Так, знову вибухівочка. Так. Круто.
Все, я заклав. Найцінніший гравець Mister Kotik Play. Круто. Так, це вже супер. Так, давайте на. Так, закладає? Так, заклав. Е, можеш не кидати там, де дим, е, молотов, тому що він його туше. Капець! Так, все, його винесли. Я в нього, ви бачили, як популяв і нічого. Не достріляв чи що. Е! Зняли! Я буду плакати зараз.
Так, круто, перемога. Одного виніс, а там так три вийшло, я стріляв, всіх покоцав, а може й двох, і не виніс, на жаль. Капець, не достріляв трішечки, але влучив. А вже ж він встигне зняти бомбу, встигне знешкодити її. Все. Капець, треба було не виходити. От ти я дурбец, але, але одного виніс, це вже супер. Давай!
Так, зараз подивимося, що дали. Так, нічого не дали. Окей. Ну що, так сьогодні круто зіграли, випав новий скінчик, <laughs> мені дуже він сподобався. Капець, супер, круто. Що тоді, як завжди, дякую вам за перегляд, до нових зустріч, до побачення. Мяу.